Дуже-дуже радий, що ця подія все ж таки сталася. Я дуже радий, що така ідея знайшла підтримку керівництва клубу.
Тут сьогодні є журналісти різних типів груп. Ті, хто критикують помірно, ті, хто критикують непомірно. Але з другої групи не всі сьогодні мої колеги.
Всім особисто я дзвонив. Ну, на жаль, знову ж таки, не всі змогли прийти. У когось були, я думаю, причини об'єктивні, все ж таки робочий процес так само, безперервний. Ми це дуже добре розуміємо. Я знаю, що Циганик, він фізично не міг бути присутнім, бо він у Львові.
Михайло, я правильно розумію, що натяк на те, що запрошуємо тих, кого хочемо, а кого не хочемо, не запрошуємо, такого не було.
Ні, ми запрошували всіх.
Тобто були запрошені всі.
Ми запрошували всіх.
Дійсно, Ігор не зміг. Віктор Вацко, там єдина людина, яка не відгукнулась ні на дзвінок Імада, і навіть на міти, не знаю чому. От реально за весь час, може, він десь поїхав кудись, я не знаю.
Я на той момент все ще був тренером Ю-19 СК Дніпро-1. І надійшла пропозиція очолити другу команду «Полісся», яка на той момент вже була створена, таке рішення було прийнято, формувалось. І ідея була в тому, що це буде дуже-дуже важлива ось ланка ось в цій структурі від першої команди і до Ю-19, і далі до академії. Була співбесіда. Після цієї співбесіди наче було підтвердження саме цих намірів і планів. Готувались відповідно. Готувались, формували тренерський штаб. І в якийсь момент був дзвінок ось з пропозицією, про яку ви щойно говорили. Звісно, це було несподівано. Не менш несподівано, ніж потім, коли це оголосили для всіх. <laughs> Кажу відверто, просто <laughs> я ці емоції пройшов трошки раніше.
Тобто ви не знали на прес-конференції, що ви будете головним тренером?
Ні, я знав, просто за декілька днів до цього. На початку сезону Ми з президентом свідомо розуміли, що буде багато дуже змін. Це нікуди не подіне наші амбіції, звісно. А вигравати ми хочемо, як я казав завжди, я хочу вигравати кожну гру. Що її вигравати, то це буде нас наближати до тих завдань, які ми собі ставимо, або, можливо, до вищих. Завдання були конкурувати за зону Єврокубків, вони і зараз залишаються. Ну і ми поки що так само знаходимося, ми все ще конкуруємо за Кубок України, тому ми будемо в другій половині сезону так само прагнути, враховуючи вже, да, першу частину сезону, прагнути зачепитися за максимальну сходинку в таблиці. Тобто для мене четверте місце, яке буде надавати Єврокубки або давати можливість приймати участь в кваліфікації, це той результат, якого ми зараз прагнемо, враховуючи обставини. І кубок, звісно, так само хочемо кожен матч вигравати, щоб дістатися максимально далеко в кубку. І як я казав, зараз ось ці всі трансфери, включно з трансфером Мельниченка, окупилися одним трансфером на вихід. Ось мене питали про цей трансфер нещодавно в інтерв'ю, він ще не був офіційним, але йдеться мова про Артема.
Але ми здогадались, про кого мова.
Ну, звісно, так, бо вже багато було чуток. Йшлась мова про Артема Смолякова. І виходить, що ми зараз по факту виходимо в нуль. На мою думку, суб'єктивно, я не можу говорити за когось іншого, мені здається, що ми дуже-дуже суттєво зараз підсилили за це трансферне вікно. Я думаю,
Всі знають, за скільки Смоляков продан в Лос-Анджелес?
я
Так.
не знаю, 2 мільйони.
2 мільйони лунало.
Два.
Так.
З бонусом, разом з бонусом.
З бонусом.
Так, і ще, наскільки мені відомо, ще відсоток від перепродажу так само буде за футбольним клубом «Полісся». Тобто,
Вхідні трансфери компенсували.
так, ми компенсували і виходить тепер просто, знову ж таки, якщо повертаємось до ресурсів. Бо я можу зараз говорити, наприклад, за ось це трансферне вікно, як там, моє, не знаю, умовно. Бо в попередньому влітку, коли ось сталася ця подія, про яку ми щойно говорили, з приводу мого призначення, вже були певні кроки, рухи були виконані. І зараз давайте тоді говорити про ресурси. Чи ми витратили більше, ну ладно, ми Шахтар не беремо, бо Шахтар – це флагман, який витрачає вже багато років і ні в кого це не викликає чомусь ніяких здивувань. Чи витрачаємо ми більше Металіст, наприклад.
Якщо ми повернемось зараз навіть до попереднього вікна трансферного влітку, у нас саме інвестиції фінансових, ну, будемо говорити, да, грошових в легіонерів, якщо я не помиляюсь, був Майсурадзе Георгій. Бристріч, якого ми взяли в оренду для того, щоб, тому що, знову ж таки, гравець національної збірної Ю-21, у нас була потреба взяти гравця на цю позицію. І по факту Бристріч не заграв, тому що розкрився Пайшао. Ну, як є. Бо він відповідав тим вимогам, про ми ще про них не говорили, але для мене вони такі дуже критичні, суттєві вимоги. І Георгій, якому, ну, це специфічний, знову ж таки, гравець, на мою думку, для правового захисника колосальний профайл, 1,90 м, швидкий, технічний. Йому знадобилось більше часу на адаптацію. Це так само пов'язано і з мовним питанням, так само, тому що він зараз, так само, як і всі інші гравці наші, вчить мову. На мою думку, враховуючи той факт, що зараз на зборах Майсурадзе був одним з найкращих гравців, я знову ж таки не знаю, ті матчі, які були в етері, ну і два матчі, які ми не транслювали, для мене це однозначно зараз, то, що ми не помилилися з цим трансфером. Просто потрібен був час. З точки зору гравців, яких ми щойно підписали, ну тільки час покаже, чи ось ця наше очікування, да, з точки зору ліквідності і продажу цих гравців підтвердиться. В першу чергу вони мають грати. А для того, щоб грати, вони мають відповідати ось вимогам, які ставить поточний тренерський штаб, ну і клуб. Тобто тренери теж можуть змінюватися, але у клубу є ідея, ось клуб хоче грати в агресивний, сучасний, я не знаю, теж слово сучасний таке небезпечне, бо коли кажеш сучасний футбол, всі очікують, що ми йдемо, починаємо грати тільки так. Коли я хоч раз про це сказав? Ніколи такого не було. У нас тісне спілкування, в першу чергу, чи це ініціатива президента і його залученість і занурення повністю у всі процеси, які відбуваються. Коли були результати саме, які не влаштовували, кожного разу ми поверталися до теми того, що ми більш-менш розуміємо, добре, вони завжди будуть суб'єктивними, <laughs> наскільки ми розуміємо об'єктивні причини, чому це могло статися. І завжди поверталися до тої теми, що ми будемо вже оцінювати більше боєздатність складу вже взимку, коли ми будемо розуміти, хто зміг інтегруватися в цю модель, хто не зміг. І кожного разу ми поверталися до цього питання, що ми будуємо завжди. Мені здається, єдине зауваження з приводу гри безпосередньо від президента було після перемоги саме.
Як є. Неочікувано для мене було, <laughs> але як є. Бо ми хочемо, щоб ми не просто там перемагали, відбивалися весь матч або щось. Ми хочемо перемагати проактивно. В першу чергу для цього нам треба налагоджувати гру. Я вірю в гру. Я вірю, що перемоги прийдуть через ту гру, в яку ми всі маємо повірити, яку ми всі маємо наполегливо тут будувати. Тому у нас спілкування регулярне, і на цей момент воно дуже-дуже позитивне. Ну, через це відбуваються і трансфери, через це відбуваються і ті рухи, які зараз всередині команди, через те я і все ще тут. <laughs> Ось тому
А після якого матчу?
якось так. Не скажу. <laughs> Ну ладно, скажу, це був матч з Чорноморцем. По Назаренку він приймав участь в матчах в перших, потім він захворів. І потім він приймав участь в одному з двох останніх матчів так само. 60 хвилин лише, але, на жаль, коли хвороба триває протягом 7-8 днів, то це може перекреслити всі попередні тижні, які форма набувалась. Тому зараз йому треба буде з цього сенсу нас доганяти. На жаль, ну так буває. Це ті речі, окрім, як я казав вже, окрім погоди, які <laughs> ми не можемо, наприклад, на зборах передбачити. По Макуана, ну, я думаю, інтерв'ю президента вже всі чули. Зараз він має, ось було ухвалено рішення, що він має приєднатись незабаром до табору другої команди. У них збори почались пізніше, він збори зараз не проходив. Зараз з ними пройде певний час. І далі ми вже будемо вирішувати далі з приводу його інтеграції в команду. <laughs> З приводу Володимира Миколайовича Теслі, я тут точно нічого не можу прокоментувати, бо це стосунки Володимира Миколайовича і Геннадія Владиславовича.
Що стосується тренерів.
На це рішення я точно не мав ніякого впливу. З приводу реорганізації в штабі у нас відбулася зараз, скажімо так, концептуальні зміни відбулись. Люди, які були присутні в тренерському штабі, зараз будуть виконувати свої функції в окремому департаменті, департамент індивідуальної підготовки. Так само керуючись тим, що у нас зараз, як і в першій команді, так і в другій, звісно, і в Ю-19 Все ж таки гравці, у яких ще є це вікно для покращення індивідуального. І через те, що тренування і вимоги до тренування у нас достатньо інтенсивні, все рівно ми маємо знаходити для них вікно для покращення ось цих індивідуальних моментів. Був створений новий департамент, в ньому зараз будуть тренери, які вже були в структурі команди, тобто знають певні вимоги і чого не бракує саме цим гравцям. І так само, да, ну, моєю ініціативою було, щоб до нас приєднався ще один фахівець, який буде моїм асистентом, якого вже оголошували, і вже про нього відомо, Франциско Серрано. З приводу безпосередньо футболістів, які були до літа. Певна кількість з гравців, які ви щойно назвали, вже по ним було прийнято рішення ще до мого приходу. Тобто вже були прийнято рішення і оголошення футболістам так само про їх долю. В мене з певною кількістю з них навіть не було нагоди жодного разу побачити.
А хто це, якщо не секрет?
Ну, такі, як Шабанов, Бойко. Рішення було прийнято. Кравець. Ось. У нас, ну, по Танковському така сама історія була. Просто я так розумію, що було питання контрактних обов'язків. І зараз вони вже вирішені, і він вже гравець іншого клубу. А з приводу Пилипа Будківського, якого ви так само зазначили, він з нами починав, він з нами провів певний час в колективі, збори пройшов тощо. І в той момент, знову ж таки, так сталося, що саме з точки зору дуже важливого критерія для мене, а саме інтенсивності, у нас інші гравці на цій позиції стали себе проявляти. Зокрема, той же Пайшао, якого я щойно пригадував. Да, ми знаємо дуже добре його ліміти, його моменти, які він має покращувати, але з точки зору пресингу і його користі, навіть статистично, якщо подивитись матчі, які він починав в старті, переважна більшість з них ми здобували позитивний результат. В цьому випадку ми опинились з досвідченим гравцем, якому треба грати, якому я не можу гарантувати, що він буде грати, у якого, як ми говорили там, про перспективу ліквідності чи перепродажу, так само ми розуміли, що ми не можемо від нього її вимагати. І мені здається, що було прийнято обоюдно правильно і як це можна сказати, гармонічне рішення для всіх. Тому що замість того, щоб отримати гравця, який не буде грати, ймовірно, не буде задоволений цим. Ми зараз маємо гравця, який є провідним в іншому клубі, підходить під їх поточну стратегію розвитку, забиває голи. А ми продовжуємо свій шлях і робимо ставку на ті гравців, які ми вважаємо підходять під короткострокову і довгострокову концепцію розвитку клубу. Я теж чув неодноразово, що я пасівець.
Ви Міша.
Добрий день. В мене є ось, при тому, що я можу про PASS говорити, тому що в мене є своя думка з приводу існування подібного явища. В мене є ось зв'язок такий PASS. Це моє знайомство з Глібом Платовим, яке відбулося ще коли навіть не було подібного там пасу в розробці. Ми познайомилися на ліцензуванні в 2014 році, коли Б-ліцензію отримували. І то, що я провів там дві лекції. Ось мій зв'язок.
Ви зараз не відносите себе до пасівців?
Я ніколи не був пасівцем. <laughs> Ось чому. Я просто не розумію. Цей ярлик, мені здається, я був викладачем на двох лекціях.
Ви були викладачем PASS. В Поліссі система PASS працює, тому
В Поліссі працює система PASS, я знайомий з Глібом Платовим. Ну, ми в хороших стосунках.
А вас не PASS заводив полісся?
Мене PASS ні. Ні.
Тут питання можна я задам?
А як заводять? Ну,
Я теж не, ну, мені дуже, дуже
Ну, консалтингова школа, ну ви ж самі кажете,
просто, серйозно.
Ні.
що клуб співпрацює з ПАС.
Мене немає, я не співпрацюю ані з консалтингом, в мене і агентів немає, тому ось якось так. Зараз, наприклад, ми йдемо в трохи іншому контексті і з трохи іншим середовищем в другу частину сезону взагалі. Збори були зовсім інші. Тобто у нас не було такого, що нова група гравців, новий тренерський штаб і величезні нові вимоги, і купа чого незрозумілого, тому що тренер говорить нескінченно і незрозуміло про що. Я над цим працюю. І в середовищі, всередині клубу так само. Ну, я для цього і намагаюся адаптуватися. Зараз є група гравців, яка вже адаптована переважно до фізичних вимог, до ментальних вимог, бо ментальна складова – це найбільш недооцінена частина взагалі спорту, на мою думку, в нашій країні. Ну, я можу говорити конкретно про футбол. Зараз ті гравці, які приєднались, вони вже приходять в певне середовище, і для них вже легше адаптуватись.
І вони легше адаптуються. По факту, ми зараз за ці збори побачили дуже суттєвий прогрес певної кількості з цих новачків, які прийшли, і деякі з них адаптувалися абсолютно безпроблемно, тому що ми, окрім того, що проводили там якийсь поверхній скаутинг, ми скаутили бекграунд, ми проводили тестування певні для них, для того, щоб розуміти імовірність того, чи вони адаптуються, чи ні. Мені здається, що друга половина сезону її не зовсім коректно буде порівняти з першою, в першу чергу через цей контекст, а по-друге, тому що кожна гра і взагалі це нова історія, це щось інше. Кожна гра – це щось нове. Ми її пройшли, вона вже в минулому, ми готуємось до наступної, і це буде знову нова подія, на результат якої може вплинути або неправильно розрахований мікроцикл, з чим, я сподіваюся, ми поки не зіштовхувались, або індивідуальне рішення гравця, або там підслизнувся гравець. Все може вплинути на результат. Якщо це буде впливати на результат, ну, можливо, ми з цим там нічого не зможемо зробити. То, на що ми можемо впливати, ми зараз впливаємо. Я дуже сподіваюся, що це нас позбавить ось подібних ситуацій, як було в першій половині сезону. По-перше, я вірю в те, що ми готові функціонально і ментально зараз інакше. По-друге, я вірю в те, що зараз вимоги не будуть сюрпризом для переважної більшості складу поточного. І я принаймні на це сподіваюся. Ні, вимоги з точки зору безпосередньо гри. Фізичні вимоги, я зараз дуже задоволений фізичними кондиціями гравців, навіть по матчу з Карпатами. Ну, ми не звертали, звісно, увагу на рахунок, грали, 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 і до останніх хвилин грали. І з точки зору інтенсивності я був дуже задоволений. Дуже хочеться, щоб це було ось запорукою того, що ми не потрапимо в ці спади, бо спад може, його причиною може бути то, що ми там функціонально не готові. Це початок спаду. А потім ми можемо занурюватися в нього далі і далі, тому що, наприклад, ми розуміємо, що ментально, ну, ми всі люди, один поганий день перехреслює все в нашому, може перехреслити все в нашому житті. Ми можемо провести один поганий день, прийти додому, просваритись там з дружиною і розлучитись, попри те, що були чудові відносини. Хтось пішов один поганий день, посварився, перебрав зі своїм другом, і ми бачимо потім в новинах, один підрізав іншого через там щось. Один поганий день може змінити все. І як ми сприймаємо ось цей поганий день, наскільки ми в нього зануримося, це болото, чи ми його відпускаємо, робимо висновки і рухаємось далі, буде вже залежати від того, як у нас будуть ці спади. Тому ми працюємо не тільки над фізичною функціональною готовністю, над ментальною складовою так само.
Я в першу чергу з приводу ось мети зібрати всіх тут. В першу чергу я хотів, щоб була нагода відповісти на певні питання, на будь-які питання, яке, як Олександр сказав спочатку, задавайте будь-які питання ось в контексті роботи, які залишаються, можливо, без прямої відповіді або від мене, або від клубу. Дуже дякую, бо мені хотілося просто поспілкуватися. Ось.